Всім привіт, я Сергій XALUS, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут в інтернеті. Якщо ви вперше на цьому каналі, то я вам розповім, що тут відбувається. Як завжди, я приходжу сюди кожен третій день розповісти вам все найцікавіше, що я знайшов по телеграм-каналам, в новинах про наших зірок та зарубіжний шоу-бізнес. Обговорюємо все, що сталося в медіасфері за останні три дні. Я кажу свою думку на цьому каналі, а ви її пишете в коментарях. Обов'язково пишіть коментарі, мені цікаво почути вашу думку з тих чи інших новин. Також не забувайте про лайки і підписки. Це дуже важливо для мене, тому не забувайте це зробити. Вам одна просто кнопочка так раз нажимається, а мені дуже приємно. Також можете перейти в решту моїх соцмереж, можете знайти лінки в описі, або бачите зараз на екрані. Дякую вам за підписку, дякую за вашу активність в моїх соцмережах. А ми починаємо, тому що треба розповісти вам швидко все найголовніше, що сталося в медіа. Напевно, почну з найприємнішої події, яка відбулася за останні три дні. Це палац спорту Монатіка. Я буквально от вчора з нього повернувся і сьогодні ще відходжу на емоціях від цього концерту. Весь інтернет про цей концерт гудить, всі говорять про концерт Монатіка. І чому я вирішив про це поговорити? Тому що концерти Діми – це така якась фірма, це такий прям високий рівень українського шоу-бізнесу, що це міжнародний рівень просто шоу-бізнесу. Я був настільки вчора здивований, як все зроблено, як круто працює Діма, як круто працює балет, як круто працюють е, музиканти, бек-вокалістки. Просто все працювало як один організм і було дуже класно. От прям реально було дуже дорого, було дуже якісно, дуже дорого виглядав виступ Монатіка, і це круто, коли артист може показати такий, знаєте, такий звіт свого, своєї творчості. Це, це вау просто, це дуже круто. Звісно, в голові порівнювався Діма Монатік Вітаміна Д і Діма Монатік вічно танцююча людина, і помітно, який великий колосальний ріст відбувся з Дімою. Там він виступав таким ще молодим, знаєте, просто яскравим артистом. Сьогодні це досвідчений, крутий артист з величезною енергетикою, яка тебе отак от заповнює просто весь цей зал, цей весь простір. Багато класних хітів, багато гостей, неочікуване повернення Аліни Паш. Аліна Паш повернулася в Україну і повернулася вона саме на сцену до Діми Монатіка. Це було дуже неочікувано, тому що, як пам'ятаєте, Аліна Паш після скандалів в Україні, вона приїхала з війною в Америку і будувала там кар'єру свою. Активно будувала кар'єру в Америці і дуже хотіла цю, от, знаєте, втілити американську мрію, але повернулася, повернулася в Україну, не знаю, як надовго, може, може назавжди, може буде знову творити українську музику, а може просто тимчасово приїхала і потім знову поїде в Америку підкорювати західний ринок. Були всі, правда, були всі. Дорофєєва, шикарна Дорофєєва, просто вау, так гарно виступала. Потім Кола, KAZKA. KAZKA теж шикарна дівчинка, дуже люблю Казку. Роксолана була, Роксолана вийшла вагітна, да, на сцену, було теж дуже мило. Філіп Коляденко був з моєю улюбленою піснею з цього альбому, дуже класно виступили. Ну і звісно, в фіналі вийшов Льоша Дурнєв з Дантесом, це було супер неочікувано, тому що Льоша Дурнєв якби не співак, І ця колаборація була дивною, але колаборація вийшла прикольною. Було гар-, був гарний виступ, прикольно було, весело. Звісно, був солдаут, було багато людей, всі танцювали, і навіть чи не вперше я помітив, що віп-сектор теж танцював. Тому що зазвичай ти сидиш серед зірок, і зірки так сидять на концертах, знаєте, ну отак. Дивляться. Може там рот повідкривають, заспівають дві пісні, які вони знають від артиста, все, не більше. Отак от сидять. Тут всі танцювали, Джамала витанцьовувала, Багінський танцювали, Дорофєєва, Гарава, Бадоєв, всі, всі, хто хочеш, всі танцювали. Просто ніхто не сидів на місцях, всі кайфували, тому що концерт був супер, і музика Діми змушує підірватися з місця і танцювати. Це було от так от. Дякую величезне за запрошення, було дуже круто все організовано. Я написав навіть повідомлення потім менеджменту Монатіка, кажу, що це, ну, це нереально, настільки організовано все круто, прям вау. І до чого цей мій спіч? Спіч мій цей до того, що ходіть на концерти, відвідуйте концерти артистів, підтримуйте артистів. Артисти стараються, роблять цілі шоу-програми, а ви просто приходите і насолоджуєтеся. Тому не прогавте цю можливість, якщо будете бачити, десь у себе в місті виступає Монатік чи якісь інші артисти, обов'язково підтримуйте їх своїми, своїми квиточками. Євробачення аж в травні, а ми вже, вже починаємо чути якісь нові чутки, нові якісь історії про Євробачення. Наприклад, те, що одною із зірок, кого вмовляла Джамала прийняти участь у нацвідборі Євробачення, стала KAZKA. Ексклюзивно від Музвар, KAZKA готова повернутися на нацвідбір після семирічної паузи. Вона вже була на нацвідборі Євробачення, в них не дуже вийшло, там навіть якась була скандальна, по-моєму, історія, але зараз ніби готова KAZKA закрити цей гештальт і потрапити все-таки на Євробачення. Минулого року в одному з інтерв'ю лідерка гурту Олександра Заріцька доволі різко висловилася про можливу участь на нацвідборі, проте тепер змінила свою думку. В ексклюзивному коментарі KAZKA підтвердила, гурт наразі у пошуках нової пісні, шукають саме переможну композицію, тим самим підтверджуючи, що готові втретє брати, е, втретє спробувати свої сили для поїздки на Євробачення. Я розмовляв з Казкою вчора на концерті, і вона каже, що реально шукають пісню, і якщо буде пісня, то підуть. І це буде вау, це буде супер. KAZKA дуже виросла за ці роки е, як артистка, як вокалістка, і я думаю, що вона може дати той рівень, який за яким будемо пишатися, да, за Україну. Казці було б добре піти на нацвідбір, навіть якщо буде Джері Хейл, Джері Хейл і KAZKA, уже цікавий, виходить, нацвідбір якийсь, да? І думаю, треба Казці написати Вані Клименко, це той, що написав Мати Терезу, Діву Марію. Ваня Клименко просто отак от пише хіти, отак, легко, тому треба піти до нього, і він напише Казці цікаву пісню. Якщо Джері Хейл не викупила в нього ексклюзивність, може Ваня Клименко буде з Джері Хейл знову на Євробаченні, розумієте? Хочеться класного нацвідбору, хочеться цікавого, яскравого нацвідбору і хочеться гарних представників. KAZKA дуже непоганий вибір. Мені здається, що Джамала молодець, що їм вмовила, і, значить, зараз, сподіваюся, знайдуть класну пісню.
Тому що пісня — це дуже важливо. Якщо немає пісні, навіщо йти на нацвідбір? Просто раді прикола нема такого приколу. Якщо у тебе є класна пісня, і ти впевнений, що вона може прозвучати на сцені Євробачення, ще й зайняти якесь місце, оце вже круто. Непорозуміння, так описали фани колаборацію Циферблату і Артема Пивоварова. В коментарях офіційного аккаунту гурту чимало критичних коментарів. Найчастіше згадують про те, про неспівпадіння цієї пісні із звичайним звичним музичним репертуаром Циферблату. А ще пишуть про відсутність Феді, барабанщика гурту. Ми вже казали, що Циферблат розсипалися трошки, да? І барабанщик Федір від них пішов. Тепер Циферблат – це два брати просто, тільки вони вдвоєм. Тобто це вже не гурт, а дует. Але самі Циферблати не коментують цю ситуацію, вони її ігнорують, не знають чому, чому не хочуть це сказати відверто, ну, чекаємо якогось офіційного коментаря. Техвідділ каже, що дует з Пивоваровим – це кризове рішення менеджмента. Мовляв, у гурту впали показники на стрімінгах, тому таким чином намагалися виправити ситуацію. Цікаво, чи вийде. Я думаю, що не вийде. Дуже дивний цей проект Зевуса, правда, він дуже гарний, яскравий, такий, ну, типа, візуально симпатичний, але для чого він, я не розумію, немає ніякої суті в цього, цього проекту, якісь жартівливі пісеньки не про що. Ну, коротше, мені не дуже подобається цей проект, але, ну, колаборація з Пивоваровим явно не те, що треба Циферблату. Це взагалі не їх аудиторія, взагалі не та аудиторія, яка у Циферблата. Циферблат — це щось таке, знаєте, про нішу, про щось таке нішеве, цікаве, таке, знаєте, прям глибоке. Циферблати не про Артема Пивоварова. Я не хочу ображати Артема Пивоварова, просто Артем Пивоваров — це така, знаєте, більш попсова популярна музика. Найвідоміший блогер українського Ютубу Івангай знову з'явився у нас в новинах, знову з'являється він десь в інтернетах, а все через те, що його колишня дівчина Мар'яна Ро сказала, що вона жертва насилля, що він, значить, повнолітній, вона була неповнолітня, і він, значить, там до неї домагався. Тобто Мар'яна Ро звинуватила його в тому, що він пе де еф-файл. От так от скажем. І Івангай не став довго мовчати, він оприлюднив відео, де розповів всю свою історію з відносин з Мар'яною, розповів ті факти, які приховувалися від аудиторії, розповів багато цікавого. Іра Ваймір – це колишня подружка Мар'яни Ро, яка у них був там давній конфлікт, коли Мар'яна Ро злила якісь фотографії Іри, і ця Іра виклала переписку, де Мар'яна каже, в якому вона кайфі після ночі з Івангаєм, і показує, що там ніякого насилля не було, що це було все по згоді і добровільно. І, коротше, дуже дивна історія, дуже дивна історія, тому що в цілому, коли там, ну, неповнолітні люди з повнолітніми людьми займаються сексом, я вважаю, що в такі відносини, в статеві відносини мають вступати люди вже, які, ну, відповідають максимально за себе, а отже після вісімнадцяти років, як це і за законом положено, да? Я розумію, що іноді чешеться і колиться, і хочеться, і коли тобі вже там шістнадцять б'ють гормони в голову і п'ятнадцять і так далі, але все-таки треба чуть-чуть сформуватися і фізично, і морально, щоб бути до такого готовим.
Тому, коротше, дуже дивна історія, але Івангай ніби виправдався, пояснив, що відбувається, пояснив, що він не був насильником, що це було все по згоді, по коханню, вони правда один одного кохали, і ми з ними дружили разом, я бачив, що там було реально кохання, вони дуже один одного любили, але, як завжди, у цих відносин були свої скелети в шкафу, про які я говорити не буду, бо це не мої відносини і не маю ніякого морального права про це заявляти. Тому отака от історія виникла, Івангая теж звинуватили в тому, що він пе де еф. Отак от, отак от. Що ви думаєте на рахунок цієї історії? <laughs> Блогер Варварук поїхав в Польщу за новими айфонами, за що нарвався на критику. Розкритикували хлопця через те, що він виїжджає за кордон і купує айфони, і кайфує, і катається, хоча, типу, він там по віковим обмеженням, йому не двадцять два роки. Да? Як виявилося, у хлопця була операція на серце ще в дитинстві, в нього є певні довідки, і він не є військовопридатним, у нього є документи для виїзду. Але тригернула саме ця історія, що деякі блогери виїжджають за кордон і норм, а деякі виїжджають і на них там, значить, обрушується хвиля хейту і так далі, і тому подібне. Тому що пам'ятаєте, як було багато зливів про те, що там той виїхав, той виїхав, Волошин виїхав, той виїхав. І всі вони поверталися, причому, да, просто каталися, але хейту було дуже багато. Тобто, якщо вони виїжджали і заїжджали, значить вони заїжджали, виїжджали на законному рівні, да, законним способом. І тут деяких людей бере заздрість, деяких людей береться несправедливість, що хтось, як в клітці, закритий в країні і не може виїхати, не може нікуди поїхати, а хтось може отак от кататися і купляти собі айфони, кайфувати і так далі, будучи повнолітнім і будучи чоловіком. Вот така от історія. Я взагалі за те, щоб всі могли виїжджати, всі могли кататися, але повертатися. Мені не треба цю от масову міграцію. Треба якусь Україну творити. Як ви відноситесь до таких виїздів хлопців за кордон? Чи підтримуєте, чи негативно відноситесь? Напишіть в коментарях, цікаво почитати вашу думку. Ще одне велике повернення на нас чекає, понімаєте? Івангай повернувся, Аліна Паш повернулася, а зараз ще й повертається Аня Алхім. Не може вона жити без України, розумієте? Це був пранк двадцять сьомого вересня, я повертаюся в Україну, каже Аня в своїх е, рілсах в інстаграмі. Ну, цікаво, цікаво. Мені здається, що вона не до кінця повертається в Україну, мені здається, що вона повертається на якийсь певний термін, тому що вона вже там обустроїлася у Дубаї, і вона там вже там переїхала, зняла квартиру, там і все там так, і так далі, і тому подібне. Тому я думаю, що це просто вона приїжджає, щоб заробити грошенята, як завжди на рекламі тут, да, об'їздити всі магазини, поробити всім рекламу, зібрати гроші і поїхати далі собі жити в Дубаї. Тому не думаю, що це буде таке прям повернення, повернення Ані Алхім в український простір, в Україну, точніше. Так що хто там з полегшенням видихнув, що Аня поїхала, не сподівайтесь, вона буде повертатися, вона ще дасть про себе знати, понімаєте?
Євген Рибчинський розсекретив, що Тіна Кароль продюсує співака Шумея. Прикиньте, тобто Тіна Кароль займається продюсуванням і так, втихеньку, втихеньку, щоб ми не знали. Сама артистка цього не афішує, але не раз відзначала його талант і унікальний тембр. І у Кароль і Шумей вже є два хіти: «Стерва», написана Тіною, майже вісім мільйонів переглядів на Ютубі. Та «Дзвони», автор Шумей, понад одинадцять мільйонів переглядів. Шумей народився у дві тисячі другому році на Івано-Франківщині. Його співпраця з Тіною Кароль почалася під час проєкту «Дім звукозапису», де вони були, де вона була його наставницею. От так от. Дуже-дуже цікаво, цікаво, що Тіна займається вже продюсуванням, але в неї є всі можливості, в неї є вплив на індустрію, в неї є досвід, і вона може багато що зробити для нового артиста, якось йому підказати, направити і ще й заробити з нього хорошо грошей. Молодець Тіна Кароль, не тільки співанням одним, понімаєте, ще й продюсуванням займається. Ну а ми переходимо в зарубіжний шоу-бізнес. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Фанати дуже переживають за Беллу Хадід. У Белли Хадід відбулося загострення хвороби Лайма, про це ми говорили в минулому випуску. І зараз фанати дуже за неї хвилюються, тому що вона виглядає дуже погано. І, значить, ось що кажуть в мережі. В мережі підозрюють, що у Белли Хадід не хвороба Лайма, а наслідки анорексії, яка в неї була дуже довго. Це дуже сумно, бо правда в тому, що більшість її симптомів через те, що вона занадто худа. Але її божевільна мати каже про те, що в неї хвороба Лайма, пише один із користувачів. Також такої думки притримуються врачі із Американського центру по контролю та профілактиці захворювань. Ну така історія. Дуже дивно, що відбувається з Беллою Хадід. Вона дуже погано виглядає і хочеться, щоб вона скоріше вилікувалася, тому що видно, що вона просто вже, знаєте, вона схуд-, вона схуднула, в неї нема сил, вона дуже виглядає так отчаянно. І я думаю, боже, не дай Бог з нею, щоб сталося щось, треба, щоб вона вилікувалася якось. Я там думаю, гроші є, можливості є. Я думаю, все буде в порядку з Беллою Хадід, але не знаю, чим вона хворіє, чим би вона не хворіла, я бажаю їй тільки здоров'я. І в такі, в такі тяжкі моменти, я вважаю, фанатам якось навіть неправильно шукати причини, там, ой, це нас дурять, вона насправді цим хворіє, чи вона насправді цим хворіє, а вона насправді не тим хворіє. Треба тут просто підтримувати зараз, а не розвозити срачі в інтернеті, коли таке відбувається. В мережі з'явилося відео з істерикою Кані Веста, який кричить на Кріс Дженнер, на маму Кім Кардаш'ян. Ці кадри з документального фільму «В ім'я, в ім'я кого?» про життя репера. Фільм розповідає про боротьбу Кані Веста зі своїми психічними захворюваннями. На протязі шести років знімався цей документальний фільм. Під час неудачної президентської кампанії у дві тисячі двадцятому році при розводі з Кім знімався цей документальний фільм. І ось бачите частину цього діалогу, де він кричить на Кріс Дженнер, значить, він кричить, що ніхто в цій родині не несе ніякої відповідальності за мій візит у лікарню. Якщо ви подивитеся в інтернеті, то як мінімум п'ятдесят відсотків людей про це все говорять, про, про мої захворювання, що він дуже боявся, що всі дізнаються, що він там лікується, що він ходить до лікарів, а, значить, Кріс змушувала його йти до лікаря для того, щоб йому стало легше, щоб якось він розібрався з собою.
І, значить, він там на неї свариться, що це має значення, йому це важливо і так далі, і тому подібне. Коротше, дуже дивний Каньє Вест. Для мене Каньє Вест — це взагалі загадка. Мені здається, що він якийсь просто не від міра всього. Мені здається, що він трошки поїхавший. І дуже це все печально, тому що ми з кожним роком бачимо все більше і більше вспишок неадекватності від Каньє Веста. Хоча раніше для мене це була геніальна людина з класною музикою, з класним стилем, з великим якимось класним баченням. Зараз мені трошки за нього страшно, правда. Він з Брітні Спірс десь в одному рядку у мене стоять. Правда, думаю, що якщо він не найме якихось правильних лікарів і не почне якесь правильне лікування, якщо воно взагалі існує від такого, то далі буде ще гірше і гірше і гірше. Гола і в Картьє Кім Кардашян знялася для французького Вогу. Кім Кардашян – героїня нового випуску Vogue France, який присвячений ювелірному майстерству. Кім сама в шоці від того, що її відзняли для обкладинки французького Vogue, бо французький Vogue – це як флагман, да, до нього дуже складно попасти, він диктує моду, це біблія для, для, для фешн-індустрії, знаєте, цей Vogue. І вона каже: я ніколи до кінця не повірю в це, у мене є список бажань, і це було в цьому списку, я, я думала про це все життя, бо це таке признання фешн-світом, що ти модна, що ти от в цій тусовці модній, знаєте, для них це важливо, для зірок. Во, дуже красива обкладинка, та ще й після всіх скандалів, які відбувалися у Кім з Парижем, після її пограбування, після цих всіх гучних справ, да, і зараз бачимо, що вже наладилися відносини у Франції з Кім Кардашян, і навіть, бачите, обкладинку їй подарували. Президент Франції Еммануель Макрон буде в суді доводити про те, що його дружина жінка. Прикиньте, отака, отакий от абсурд. Раніше журналіст із США заявив, що дружина президента Франції Макрона насправді чоловік. Дуже багато про це є чуток в інтернеті, багато якихось там пліток, знаєте, теорії заговорів, що жінка Еммануеля Макрона чоловік. Я не знаю, хто це придумав, якийсь дурачок. <laughs> Ну, правда, правда, якийсь дурачок. І він зараз буде судитися з цими журналістами і буде доказувати на якомусь там рівні судовому, що це жінка. Отак от. Іноді навіть президентам доводиться, доводиться доводити такі абсурдні, абсурдні такі моменти, абсурдні такі питання доводити привселюдно для всіх. Дуже дивно. Навколо музиканта ді чотири ві ді розгорівся скандал після того, як в його машині знайшли тіло п'ятнадцятирічної дівчини, яка пропала в квітні двадцять четвертого року. Прикиньте, тіло дівчини вдалося впізнати завдяки тому, що в неї була татуїровка Ш. Така сама, як у музиканта. Тобто це була фанатка цього музиканта, прикиньте. Поки що прямих доказів причасності його до смерті дівчини немає, але фанати помічають багато співпадінь. Що він навіть пісні писав, і там були намьоки про померше кохання, і навіть були кліпи, де по їх версії там з'являється ця дівчина. Підозрюють його в тому, що в нього були зв'язки з неповнолітніми дівчатами, що ця дівчина могла там якось його шантажувати, і він її просто вбив. Дуже дивна історія, взагалі не зрозуміло, що це відбувається, чого в його машині знайшли тіло дівчини, яка пропала ще в двадцять четвертому році, рік тому назад. Це жахливо, трошки якось навіть моторошно.
І, ну, знаєте, це в очередний раз доводить, що якщо це зірка, це не значить, що це може бути адекватна людина, що, знаєш, зірками стане, можуть стати хто завгодно. І аферисти, і вбивці, і так далі, і тому подібне. Тому треба бути дуже обачними. Джейкоб Елорді і Кім Кардаш'ян – нова пара, про яку зараз всі говорять в інтернеті. Кажуть, що, можливо, вони зустрічаються. Вони разом зустрічаються на різних івентах, проводять класно час, посміхаються, обіймаються на камери, і люди запідозрили, що між ними є якийсь дивний зв'язок. Я не знаю, звідки це беруть люди, звідки беруться ці чутки, але такі чутки є. Мені здається, що це повний бред, вони взагалі з інших планет, вони взагалі неможливо, щоб були разом, мені так здається. Але в інтернеті люди люблять вигадувати різне. Тому навіть не знаю, навіть не знаю, що думати. Я не думаю, що вони разом, правда. Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Новенькі айфони піддалися критиці, піддалися критиці через те, що дуже не подобаються людям кольори. Люди не розуміють, якого кольору купляти айфон, тому що синій дуже дивний, помаранчевий занадто яскравий, білий занадто простий, і люди не знають, який обрати. Оце я обожаю проблеми людей в інтернеті. Знаєте, заходиш і думаєш, боже, а що, все в порядку в світі вже, да? Все вже наладилося, що ми думаємо тільки про айфони? Я думаю, господи боже мій. Насправді проблема айфонів в тому, що вони дуже сильно царапаються, дуже сильно царапаються нові корпуса айфонів. І люди кажуть, що просто ставлячи в карман телефон, можна його подряпати без чехла. Тож треба носити тільки в чехлі. А я людина, яка носить айфони без чехлів завжди. Вот, я тільки защитне скло клею, щоб екран не царапати, і все. Не знаю, я навіть хочу пропустити ці айфони, пропустити одну модель і купити вже там вісімнадцятий, сімнадцятий не купляти, тому що, ну, щось мені не дуже подобається вони прям, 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 я не знаю, якось чуть-чуть я розчарований. А на болотах пройшло інтервідіння, тобто їх на Євробачення не пускають на Євровідіння, то вони устроїли інтервідіння через букву В як символ війни. В Москві відгриміло інтербачення, клон Євробачення з ідеологічним присмаком. Значить, перемогу віддали в'єтнамському співаку, а російські медіа поспішили подати це як довіру світової спільноти. Сцену прикрасили сумішю радянських і псевдоправославних символів, а між виступами сипалися гасла про боротьбу із західною диктатурою. Цікаво, що серед заявлених учасників мала бути й американсько-австралійська співачка Вассі, але її виступ раптово скасували, ніби через політичний тиск Австралії. Фінал відвідав Лавров, а Путін записав відеозвернення. Наступний конкурс у двадцять шостому році обіцяють провести у Саудівській Аравії, бо яка ж світова культурна єдність без нафтових друзів Кремля? Отака от історія. Там багато, до речі, країн прийняло участь. Я здивований, що ці країни, ну там які країни, подивіться, зараз бачите список цих країн.
Для мене це пряма підтримка війни, виступати вдома України, яка напала на Україну, да, і виступати там, і приймати участь у їх конкурсах, це пряма підтримка війни, тому що там ще й в символі, в написі «Інтервідіння» буква В як символ війни. Ну це ж просто треш. І як таке може бути взагалі, як таке може відбуватися, і чому ці країни не розуміють, що війна триває, я не розумію. Дуже, дуже, дуже це виглядає жалко і кончено. Ну і саме інтербачення, це було правда жахливо. Я бачив нарізки в Тіктоці, пару там вирізків подивився, що, що це взагалі таке було. Це був крінж. Це був крінж. Якщо ви не знаєте, що таке крінж, можете вбити інтербачення в Тіктоці і подивитися кусочки, як там все відбувалося. А на справжньому Євробаченні теж скандали. Скандали через учасників із Ізраїлю. Деякі країни хочуть відмовитися приймати участь, якщо буде приймати участь Ізраїль. Тобто вони настільки не підтримують дії Ізраїлю зараз в війні проти Гази, що кажуть, що вони хочуть виступати з ними на одній сцені, що це провокація, що це підтримка Ізраїлю. Вони не хочуть підтримувати Ізраїль і вони не вийдуть з ними на одну сцену. Вот така от історія відбувається зараз на Євробаченні. Прям бойкотують свої виступи деякі учасники, тобто деякі країни, вони кажуть, що ми не поїдемо цього року на Євробачення, якщо там буде Ізраїль. Вот така от історія, про яку ми навіть і не думали, що таке може бути, а тут от таке відбувається. Ну, на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої соцмережі. Всі лінки знайдете внизу. Переходьте обов'язково, дивіться, лайкайте, пишіть. Я всюди є. Побачимо зовсім скоро, а саме через три дні на цьому ж каналі. До речі, через три дні для вас буде маленький сюрприз. Я там появлюсь не один. Тому чекайте обов'язково. Пока!